Полтавська кондитерська фабрика «Домінік» виступила солодким партнером святкування Дня захисту дітей. Його відзначали першого червня. Поблизу фірмового магазина кульки та солодкі гостинці роздавали казкові герої та, звісно ж, символ виробника «Домінік». Людмила Заставська разом з онукою прийшли в центр міста в пошуках розваг та святкового концерту до Дня захисту дітей. Через дощову погоду єдиним вітанням у Полтаві стали подарунки від «Домініка».
Я ж её вівела, чтобы с детками порисовали, потанцювали, попели. Мама у нас работает в магазине, мы часто кушаем «Доминик».
Для когось же солодкі подарунки стали бонусом до традиційних покупок у магазині кондитерської фабрики «Домінік», адже солодощі стали невід'ємним атрибутом свята.
Пойдем в парк погуляем, да, на велике покатаемся. И заодно решили підтримати вітчизняного виробника. <laughs> Фабрику «Домінік», немножко придбали вкуснятин себе.
Я очень люблю э, кешью в шоколаде и миндаль в шоколаде. Всегда покупаю эти продукты. И очень вкусные вот эти вот небольшие э, торты шоколадные.
Продовжили відзначення Дня захисту дітей вже у торгово-розважальному центрі «Екватор». Там організували цікаву програму, солодким партнером якої теж стала кондитерська фабрика «Домінік». Учасникам ігор та квестів вручали солодкі подарунки. Інеса Денисенко стала однією з кращих у конкурсі малюнка.
Не очікувала отримати подарунок від Домініка. Ми малювали хлопчика і дівчинку через те, що сьогодні день дитячий, день захисту дитини. І як діти – це символ цього праздника, свята.
Свято Дня захисту дітей, звісно ж, не вдалося б без солодощів, а їх у компанії «Домінік» більше сотні найменувань. Виготовляє кондитерська фабрика понад двісті тонн продукції на добу. Крім того, «Домінік» пропонує виготовлення товарів із вашою фірмовою етикеткою. Публічне акціонерне товариство «Полтава Кондитер» різниться широким асортиментом та стабільною якістю продукції. Виготовляється із високоякісної сировини на сучасному обладнанні із застосуванням нових технологій, що вкотре підтверджують задоволені діти.